Київщина – край незлічених скарбів природи та культури. А що може бути кращим за велоподорож історичними і мальовничими місцями, де кожен поворот відкриває нові горизонти? Сьогодні наш шлях пролягає до міста Переяслав, справжнього музею під відкритим небом. Це древній край з безліччю історичних пам'яток, які варто подивитися, аби проникнутися духом пращурів. Адже саме тут сконцентрована значна історична спадщина як Київщини, так і України. Екскурсійний маршрут на двоколісному можна прокласти як самостійно, так і за допомогою місцевих музейних співробітників та освітян.
Робота ведеться в цілому над тим, щоб все-таки людина могла і не просто приїхати на один день покататися, подивитися там місто, подивитися музеї, а й залишитися і в місті переночувати. Ну, для цього всі можливості є. А в нас в університеті ми завжди приймаємо туристів, звичайно, що бо є гостьові кімнати, і ми часто так і працюємо інколи. До нас звертаються, і ми з радістю зустрічаємо, проводимо екскурсії. Екскурсії бувають різні, і людей цікавить різні факти. Багато кого цікавить саме історичні місця, тобто пам'ятки історичні, та, там церкви, будівлі старі, чи то музеї безпосередньо, щоб відвідати, але багато кого цікавить і екотуризм, тобто це дослідження якихось червонокнижних рослин там, чи дерев, це теж тут є багато цікавих локацій.
У нашому веломаршруті чи не найбільша тутешня цікавинка – славетний музей народної архітектури та побуту під відкритим небом, де зібрано пам'ятки архітектури сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Експозиція цього музею представлена хатами, господарськими будівлями, робітничими майстернями, знаряддями праці та іншим. Кожен експонат розповідає свою унікальну історію, а час, проведений тут, залишить незабутні враження від типового стародавнього українського села.
Сьогодні територія нашого музею складає понад двадцять чотири гектари і умовно її можна поділити на дві частини. Перша частина, яка є на початку при вхідній групі, це є археологічний розділ, де ми можемо побачити, як з найдавніших часів розвивалося людство на території Середньої Наддніпрянщини, а також суміжних регіонів. А інша частина – це, власне, те, заради чого цей музей створювався. Це українське село другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ми маємо двадцять дворів, п'ятнадцять вітряків, п'ять церков, велику кількість господарських споруд. І взагалі наше село таке невеличке, компактне, таке, яким воно було колись раніше. І кожен відвідувач, хто сюди приходить, він, ну, начебто робить таку невеличку подорож в часі, проходиться вулицями типового українського села.
А ще тут окремо представлено музей космосу, сухопутного транспорту, лісового господарства, тобто цілісний комплекс, який розповідає про те, як раніше люди жили і вдосконалювали свій побут. В цілому, аби побачити всі об'єкти історичної спадщини, відвідувачу знадобиться не менше п'яти годин.
Окрім піших маршрутів, які йдуть з міста, у нас є під'їзд основний, так, до території музею, де, як правило, люди приїжджають сюди, залишають свої автівки, а потім пішо подорожують музеєм. І, звичайно, сюди приїздять часто і велосипедисти. ВелоТуризм досить зараз розвинутий. І в нас, ну, скажімо, зараз в період повномасштабного вторгнення кількість таких відвідувачів зменшилась. Раніше типово було, що майже кожної суботи до нас приїжджають групи велосипедистів, але їм, як правило, зручніше залишати велосипеди при вході і все-таки пройтися цим музеєм пішою ходьбою для того, щоб максимально насолодитися тим, що вони побачать.
Не менш знаковими в Переяславі є і меморіальні музеї, пов'язані з визначними постатями української культури, як от, наприклад, музей заповіту Тараса Шевченка, де поет написав всесвітньо відомий твір і де відтворено його перебування на Переяславщині. А загалом таких історичних та культурних об'єктів тут налічується понад два десятки.
В контексті ж міста є оглядові екскурсії містом, вони відбуваються так само по замовленню. Поруч, звичайно, є об'єкти рекреації, які пов'язані з Переяславом. Є, скажімо так, і Дніпро, Канівське водосховище. Є інші культурні пам'ятки, наприклад, Змієві вали, які розташовуються, ну, відносно поруч нашого міста. Є кургани, об'єкти, які пов'язані теж мають історію, ну, відносно ще давнішу за історію нашого міста, тому це все цікавить наших потенційних відвідувачів. Ну і в цілому, якщо це ВелоТуризм, ми за нього говоримо, то певна така мобільність дозволяє людині, потрапивши в Переяслав, в межах одноденного якогось відрізку визначеного, побувати і там в тому числі.
Переяславщина справді має величезний туристичний потенціал. Втім, безпосередньо в самому місті відкритим залишається питання, на яке місцевій владі варто було б звернути увагу, а саме покращення і розвиток велоінфраструктури. Це може значно вплинути на комфорт місцевих жителів, туристів і представників велоспільноти, і що точно вплине на рівень туристичної привабливості та зручності пересування.